Всім привіт, з вами Дед Смайл. Трошечки потухший, але це таке, таке життя. Будемо робити сьогодні коротенький обзор на ринок праці України, вигорання, бідність, чому молодь тікає. Ну, все, що, як то се каже, бідність — це срака. Ну, подивимося, типу, що скаже, скажемо свою якусь думку. Ну, а так то поїхали.
Раб системы.
Це не тому, що вони ліниві, бо роботи
Ти раб системи, по факту, типу, містер Бізнес правильно сказав. Таке життя.
не завжди про самореалізацію, інколи це просто спосіб виживання.
И работаешь на дядю.
Але покоління змінилось. Тепер люди хочуть свободу, гнучкий графік, безкоштовне кофе на кокосовому молокі.
Кофе будешь пить?
Тож, що пішло не так з поняттям «нормальна робота»? Ви на каналі імені Дмитра Пістрецова, став лайк під відео, щоб в тебе не було вигорання, і підписуйся на канал. Тож давайте розберемось з історією нормальної роботи, як взагалі все починалось. У Радянському Союзі ти не міг не працювати, бо безробіття – це дорівнювало стаття. Тунеядець, розумієш? А вибір роботи був не такий крутий, як зараз. Це або завод,
Там навіть такий був прикол, якщо ти, ну, типу, ти пішов там в армію, відслужив там два чи три роки, залежить як хто. І тобі давалося, вроді би, чи місяць, чи два, чи три. Період, коли ти можеш, типу, бути безробітний, а потім ти мусиш влаштуватися на роботу. Оце, що, типу, ти не міг бути без роботи, ти мусив влаштуватися. Я не пам'ятаю точно, які там були нюанси, типу, але я знаю, що ти мусив влаштуватися.
колгосп, крутиш гайки і коровам хвости, розумієш, собираєш кабачки. Да, звучить не так привабливо, як е, займатися ретушу в фотошопі. А в дев'яностих роках була інша крайність. Не було ніякої стабільності, ти міг пахати місяцями, за це тобі взагалі могли не заплатити. Я хоч і не застав той час, але дуже добре про це все знаю. Хочеш виживати – крутись як можеш. Работай десь в ларьку, продавай журнали з порнографії, кондуктором в маршрутки, або йди в якийсь кримінальний колектив і кришуй на базарі палаточки. А в двохтисячні з'являється нова схемка. Освіта дорівнює престижна робота дорівнює стабільність. Це вже зараз зрозуміло, що ця темка взагалі не працює, а тоді це був реально план фікс.
Ты должен поступить в университет и піти на нормальну роботу.
Взагалі є от два покоління, в яких кардинально різний
Є люди, які зараз ще досі вважають, що диплом дорівнює все. Якщо отут немає, диплом тобі нічим не поможе.
підхід до праці. Покоління Z і покоління X. Z не те, про що ви подумали, не дай Боже. Тож який підхід до роботи в наших батьків? Головне – стабільність. двадцять років херачиш на одному офісі, капає процентик, стаж іде, да, понімаєте, трудова книжечка пишеться роки за роками, а там уже і пенсія солідна накапає, понімаєш?
Я бабушку на пенсію в казино заложив.
Який підхід до роботи у нинішнього покоління? Головне, щоб не поїхала криша, а якщо токсичний начальник, то можна вже й тікати і не тримати за цю роботу
Яка на... Яка в жопу пенсія? Вони ж відмінили з якогось певного року, там дві тисячі плюс-мінус, типу, п'ятого року, відмінили пенсію. Тобто, типу, припустимо, ти родився в дві тисячі шостому році, тобі там зараз, грубо кажучи, типу, там дев'ятнадцять років, і ти, що правильно, платиш податки, але пенсію ти не будеш мати. Все, відмінили, але платиш податки, тому що треба забезпечити тих, які зараз получаються. Яка пенсія? Куди відкладати? Якщо ти сам не продумуєш про свою пенсію, то ти ніхуя не будеш мати, вибачте за слово і за той матюк в тому відео. Тому
Вона собі горить синім пламенем, понимаєш? Чесно кажучи, якщо в офісі немає латешечки на кокосовому, нащо на таку роботу і ходить? Згодні? А чому ж у нашого покоління таке ставлення? Бо ми бачили вигорівших батьків, які приходили з роботи і не мали сил навіть на те, щоб підняти ложку в тарілки, понимаєш? В них після роботи взагалі не залишалось енергії, і наше покоління не хоче так жити. І це не лінь, це переоцінка цінностей. Тож давайте згадаємо, яка реальність українського ринку праці. Вимоги, зарплати і умови. Ринок праці в Україні зараз як серіал. Багато персонажів пішло, декорації змінили, сюжет іноді незрозумілий, але дивитись капець як цікаво. Через війну людей, які можуть працювати, стало менше на двадцять п'ять відсотків. Хтось виїхав, хтось мобілізований, хтось просто не може. А от вакансій навпаки багато. В червні двадцять четвертого було понад сто десять тисяч відкритих робіт, а от людей, які реально шукають роботу, менше. Офіційно безробіття коливається від тринадцяти до двадцяти одного відсотку. Також існує дефіцит працівників, третина всіх компаній не може знайти людей. Ну і саме цікаве, що з грошима, Лібовські. Зарплати ростуть, але в кавичках. В червні двадцять четвертого в середньому зарплата була двадцять тисяч п'ятсот гривень. Але реально підняли зарплати лише військовим вакансіям. А в офісах і на заводах ситуація, можна сказати, очко. Кандидати все ще хочуть більше, але різниця між хочу і даємо трішки зменшилась. Тож яка ситуація була? Кандидати хотіли двадцять п'ять тисяч, а їм пропонували вісімнадцять. Як стало на даний момент? Ну, давайте хоча б двадцять одну тисячу і безкоштовну каву. Взагалі тридцять п'ять відсотків тих, хто шукає роботу, молоді до двадцяти п'яти років. Але вони найчастіше лишаються без роботи, бо вони хочуть удальонку, з гнучким графіком, з повагою, з ростом, з зарплатою. А ринок такий, ну, у нас є зміна з восьми до восьми і дванадцять тисяч, а ще у нас штрафи за запізнення. Поняв, лох? І що ти нам зробиш? Тому головне ставити людину на перше місце, адаптуватись, змінюватись, бо якщо ми не навчимось поважати роботу і робітника, економіка сама себе не витягне. Що ми маємо в двадцять п'ятому році? Вакансія менеджера з нічого, зарплата дванадцять-п'ятнадцять тисяч, а вимоги як до Ілона Маска. Ну, типа, не будь дебілом, а в плані того, що Ну, будь умним, типа крутим. Досвід роботи від тридцяти трьох років, рівень English сі чотири, сі п'ять, сі чотири це вибухівка чи що це, я не розбираюсь. Ну, рівень должен бути не менше, ніж в королеви Британії, да? Робота в офісі шість через один, з дев'яти до семи вечора, з переривами на капельницю. І все це за чотириста доларів в місяць. І де тут мотивація, де стимул, де хоча б безкоштовна кава? Тож чому молодь вигорає? Або що таке синдром понеділка в двадцять років? Синдром понеділка – це не коли ти хворий, це коли понеділок, що набагато гірше. Усі ми це проходили. Недільний вечір, ти сидиш, їси щось смачненьке, дивишся серіальчик, і тут бац, мозок такий: друже, завтра понеділок. І все, життя втрачає сенс. Ти згадуєш всі свої обов'язки, робота, навчання, будильник о сьомій, люди, з якими треба розмовляти.
Є одне але, щоб не було понеділка, треба собі графік працювати так, як я. Два через два. Ну, у мене, звісно, графік не два через два, тому що раб системи, як хтось каже, хочеш більше грошей, хочеш більше, хочеш більше грошей, більше працюй. Але маємо те, що маємо, тому, як то се каже, хоч треба якось крутитись, щось трудити, робити, щоб якось вибратися з тої системи, тому що працювати, грубо кажучи, двадцять років зараз на одній роботі і, грубо кажучи, нічого не мати і нічого не заробити для цього на тій роботі, тому що ти по факту виживаєш від зарплати до зарплати. А якщо хочеш зекономити, тобі треба правильно, що жити на мівінці, а жити на мівінці це типу років так два-три, і потім лікар прийде до тебе додому, скаже, в тебе там язва, шлунок, печінка. Треба гроші, а ти збирав собі на машинку, яку хоча б років два. Ну, я не знаю, це срака. Це тяжко. Ну, типу, в загальному це тяжко, тому що типу, тобі піднімають зарплату одною рукою, дають другою забирають. Типу аля підняття.
Жах. Понеділок – це день, коли твоя душа ще у вихідних, а тіло вже сидить в маршрутці і нюхає чужий дезодорант. Ти приходиш на роботу як зомбі, і не тому, що ти не виспався, а тому, що життя перестало мати колір. Імітуєш типову людину в понеділок. О, доброго ранку. Психологи кажуть, що усе це через різкий перехід з розслабону у вихідні до офісного рабства, а ще через поганий сон, нелюбиму роботу і те, що ти в неділю ліг спати о третій ночі. Бо, ну, ще одна серія і можна лягати спати. Міленіали, да? Тож як боротися з синдромом понеділка? Змиритись. По-перше, по-друге, знайти роботу мрії, де ти в понеділок прокидаєшся з посмішкою. Успіхів тобі в цьому. Третє, пити каву літрами, поки очі не відкриються самі. Особисто я лікуюсь серіалом, сніданком на дивані і тим, що вдаю, ніби нічого страшного не відбувається, поки не прочитаю перше робоче повідомлення в чаті. Тож пам'ятай, синдром понеділка – це не хвороба, це стиль життя. Якщо серйозно, бережи себе і не відкривай робочі чати до першої випитої кави.
Огида.
Сучасні умови праці доводять до того, що наше покоління приходить лікуватись до Психолога від того, що в нього панічні атаки, коли йому приходить повідомлення з фразою «тут ще декілька правок є». Ну і так вийшла якась система дала збій. Наше покоління зрозуміло, що воно не хоче жити від зарплати до зарплати і тільки для того, щоб на п'ять днів влітку поїхати десь в затоку поїсти креветок з пивом.
Я дуже хочу на море, просто на море і випити пива. Дуже хочу.
Тож, що обирає сучасна молодь? Блогінг, фріланс, власний бізнес. Але є один момент. Мрієш стати молодим бізнесменом в Україні? Чудово, приготуйся до найскладнішого квесту твого життя. Спочатку ти думаєш, зроблю кав'ярню, люди ж п'ють каву, але будь готовий, що тобі доведеться воювати з орендодавцем, податковою і тим, що зламався принтер. Бути молодим бізнесменом – це не коли в тебе айфон і фоточки з кавою, а коли ти до третьої ночі рахував податки і забув, як тебе звати. В Україні бізнес – це не про прибуток, це про вижив і слава Богу. Деякі можуть сказати, та що там складного, реєструєш ФОП і все. Ага, звісно, а потім ти живеш як ФОП, але розшифровується він як фіг ото проживеш. На кожному кроці документи, перевірки, закон помінявся, ще раз помінявся, тепер ти винен мільйон чомусь, ще інфляція, постійні відключення світла, або твій бариста, який раптово звалив за кордон і працює діджеєм в Берліні. І не забуваємо, що в країні йде війна. Але попри все, український бізнес тримається. Молодь відкриває свої справи, запускає бренди, робить сервіси, пече круасани, шиє худі, створює кав'ярні під назвою «Чорний понеділок», бо хоче жити і будувати тут. Так, це важко, але кожен бізнес тут – це не просто справа, це маленький акт віри в Україну. Тож, якщо вирішив йти в бізнес, то запасайся терпінням, кавою, друзями-айтішниками і бажано бухгалтером-екстрасенсом. І пам'ятай, якщо ти протримався рік, ти вже не підприємець, ти супергерой. Але, на мою думку, краще займатися фрілансом. Бо фріланс – це реальна свобода, ти сам собі начальник. Обираєш, коли працюєш, а може і не працюєш, але тоді ти їси тільки гречку. Тож обирай сам. Блогінг – це вообще нонсенс. Я зараз сижу, розмовляю з камерою. Ну не дебіл, але на цьому можна реально заробляти. Якщо ти харизматичний, вумний пацан або дівчина, то тобі будуть платити добру гривню. І все завдяки вам, любі підписники, які лайкають мене, підписуються і дивляться мене, коли їдять гречку вечором. Тому велика вам подяка. Буквально кожен може вести свій блог, розповідати про котів, собак,
Я їм не гречку, я їм макарон. З куркою, тому що курка дешевша, ніж свинина. Маленький спойлер.
політику, показувати, як він їсть, а знімати А С М Р і продавати свої е, немиті футболки онлайн і заробляти на цьому, бо це сучасна реальність. На все є попит. І начебто все класно, вже все налагоджено, да, іди і знімай свої блоги, але існує така штука, як тиск суспільства і батьків, бо вони тебе не розуміють і хочуть, щоб ти влаштувався на нормальну роботу, де в тридцять років в тебе вже буде зарплата стабільна двадцять тисяч і грижа. Доченька, мол, знімаєш відео та знімай, а коли на завод-то підеш, га? Он сосед Коля в банке работает, а ти шо, обалдуй? Монобанки свої відкриваєш? Ти, господи, пішов би лучше опустив ту банку, як ми з дядей Віті в тридцятих, да? А що стосується Покоління бабушек і дідушек, то взагалі, якщо ти працюєш онлайн, считай, не працюєш, тунеядець, гад, сидиш на шиї. Але реальність змінилась, робота онлайн — це не щось типа матриця, це вже новий світ. Знаєте, я сам колись був чуваком, який дивився зверхньо на офісних людей, типу, о, знову ці вафельки ніжні, що їм там, кондиціонер не той, стілець незручний. Мені здавалося, що справжня робота — це коли важко, коли після зміни не відчуваєш спини і якщо не гнеш стальні труби з трьох років, то взагалі не працюєш. І можливо серед вас є такі люди, які реально з трьох років на заводі, я вас поважаю, але зараз я розумію одне: треба відходити від цієї радянської психології, терпи, будь вдячний за роботу, робітник – це розхідник, бо якщо ми не будемо ставити працівника в центр, а роботодавець просто сяде вам на шию, ще й буде переконувати, що так треба. Люди використовують, просто вичавлюють як серветку, викидують на смітник і такі, ну, така економіка, йомаю.
Саме головне, не дайте себе використовувати, типу, це є факт. І, і ніколи не показуйте, що ви щось вмієте робити. Якщо ви підете десь працювати на якогось роботодавця, старайтеся, типу, якщо роботодавець, ви розумієте, що він херня, типу, він хоче вас використати і чим побільше плюшок, то, що не входить у вас в обов'язки. Не кажіть, що ви щось вмієте робити. По факту, ви там вмієте, там, грубо кажучи, там, образно кажучи, цеглу класти. Не кажіть, що ви вмієте, не показуйте, що ви вмієте, там, щекатурити, грубо кажучи, оце. Не варто цього робити, тому що о, там, піди то зроби чуть-чуть, піди то зроби чуть-чуть, типу, а зайобуєшся, типу, а для чого? По факту.
Я вважаю, що так не має бути. Людина на роботі – це не гвинтик, понимаєш, не раб, а особистість. І тільки коли ми всі трохи змінимо ставлення і до себе, і до роботи, тоді ринок праці в Україні стане людянішим, не про бабки, а про людей. Також через класичну офісну роботу сформувалась така штука, як мем-культура. Самі ці офісні мемчики працюють як захист, сміх через біль, як Леся Українка колись писала. Це вона про офісних е, працівників писала. Бо, якщо чесно, краще посміятися з мемів про
Ніхуя собі, вона вже тоді знала, що буде в офісі. Да. Леся Українка це мене здивувала. Не бачив, треба буде загуглити, подивитися, почитати.
вигорання, чим реально йти і плакати. Меми – це реально сучасна психотерапія. Подивився три меми, і в тебе мінус одна панічна атака. Тож весь цей офісний планктон об'єднується в соціальних мережах, ділиться своїми болючими проблемами. І це теж вихід, по суті, спосіб боротися з системою. У сучасному світі з'являються нові сенси роботи. Це свобода, гнучкість і самореалізація. Сьогодні робота – це не просто про гроші. Сучасний працівник задається такими питаннями: а чи росту я? Чи взагалі я йду по своєму життєвому шляху, чи ні? Чи знаходжусь я на своєму місці? Бо треба обирати роботу, де нас бачать як професіоналів, а не використовують як, ну, знаєте, розходний матеріал. В роботі повинен бути сенс, а не просто табель з графіком виконаних робіт. А взагалі яка робота? Береш телевізор, здаєш ломбард і йдеш крутить казік або ставиш ставки на спорт. Я осуждаю це, якщо що, прикол. Ейч ар всього світу на даний момент в афігі з нового покоління, бо це ті люди, які можуть прийти в перший день, дочекатись обіду, піти з роботи на обід і більше не повернутись. В той же час, можливо, ця людина, яка втекла з роботи, відкрила свою справу, стала успішною і щасливою.
бо не просиджувала на роботі і протирала дирку в попі. Фактично, це не історія успіху, це історія вибору. Бо людина сказала ні тій роботі, яка їй не подобається, і сказала так собі. Тож який висновок можна зробити? Поняття робота змінилось назавжди. І це не катастрофа, це свобода, і з цим треба рахуватись всім роботодавцям і взагалі світу. Ти можеш бути ким завгодно, працювати де завгодно, головне не втрачати себе. А тепер напиши в коментарях, ким
Я працюю в Близенько. Якщо що, ви цього не додивитеся ніхто, тому ніхто знати не буде, тому можу трошки сказати. Я думаю, що в кінці ролика можу і показати паспортні дані, вже чисто байдуже. Ну, не суть, я сказати хочу вам таке, а що дійсно є, типу, такі люди, які хочуть чогось добитися, чогось кращого, вийти з тої рабської системи, ще щось і так далі, типу, це все і розумно. Але є, по-перше, люди, які хочуть, нічого не роблячи, є, які просто хочуть і щось з того роблять, а є, які просто, типу, їм подобається оце. Ходити на дядю працювати. Ти получаєш, там, просто відпрацював місяць, получив зарплату, ти ходиш щасливий, тому що ти впевнений в тому, що ти получиш за це. А тут, типу, якщо ти хочеш рости, це вже ризики, і тому, типу, людина привикає до того, що працює на дядю, ще щось, типу. Але коли ти усвідомлюєш своїх двадцять чотири, так як я, що, типу, у тебе за спиною всього лише один телефон і орендована квартира, то ти задумуєшся над тим, що треба якось покращувати трохи своє життя, тому що прожити п'ятдесят років і сказати, типу, я навіть немає кому стакан води подати, тому що ти нікого не виховав, бо не завів собі жінку і не одружився, не завів собі дітей. Тому, щоб це зробити, треба мати гроші, а щоб мати гроші, треба щось робити, не просто на роботі, бо на роботі нічого не вийде. Трохи швидко сказав, і так того не подивитись, тому всім гарного дня.